Всім привіт! Ви на каналі З нуля в 3D, і сьогодні ми поговоримо про таку тему, чи потрібна сушилка для пластику, для 3D-друкаря, чи просто у вас хобі. Ну, коротше, у вас є 3D-принтер, чи потрібна вам сушилка для пластику? Скажу чесно, у мене немає сушилки для пластику. Я трошки зажав на неї грошей. Але пластик пластику рознь, від виробника до виробника, особливо в зимовий час, пластик приходить частенько з вологістю надмірною. Це і ПЛА пластик, і ТПУ пластик, і PETG пластик. ТПУ пластик взагалі дуже капризний, він навіть якщо полежить в кімнаті відкритий, без вот этого абсорбера, він з часом набирає в себе вологу. І ним ще складніше становиться друкувати. PETG пластик в цьому плані простий, якщо він пройшов трохи вологи, ви його просушили, він майже не набирає вологу. Ну, хіба що у вас в приміщенні дуже і дуже волого. ПЛА пластик. Він щось середнє. Приходить доволі частенько трошки вологий, особливо в такий прохолодний період року. Просушив доволі довго, якщо в приміщенні вологість низька, доволі довго він залишається сухим. Якщо волого, він може набирати вологість в себе. І також, коли він вологий, він погано себе веде, ниточок багато, таких ворсинок, ну і гірше ним друкувати, що сказати. Краще, щоб вона була. Як я викручуюся без сушилки? Ну, коли було прохолодно, клав на батарею і там 3-4 дні, тиждень, і потихеньку підсихав. Звичайно, це не сушилка. За сушилку там би за 12 годин чи за 24 години він би класно висушився. Це по-перше. ТПУ взагалі я бачу, що хтось прямо з сушилки друкує, щоб був кращий результат. Є такі ще пластики, як поліаміди, це нейлони, там, із карбоновим волокном, з різними. Кажуть, вони взагалі дуже капризні, що краще виходило, їх гарно треба сушити, з сушилки друкувати, бо за добу вони знову набирають вологості з повітря. Чесно кажучи, якщо у вас є можливість, то купіть хоча б саме дешевеньку, саме просту на одну катушку чи на дві сушилку, і це буде краще. Чи буду я купляти? Ну, не знаю. Хочу спробувати зробити сам сушилку, і якраз буде відео для каналу, як зробити самому сушилку для пластика. І подивимося, як вона буде сушити, і взагалі, що воно, як воно буде гарно чи не гарно, як воно буде працювати. І покажу, як зекономити і зробити. Але якщо є можливість, краще її придбати там за 2-3 тисячі гривень недорогу цю сушилку. Бо від виробника до виробника, а на якість друку воно впливає.
І буває таке, що там щось ти починаєш міняти, змінювати якісь параметри, налаштування, а вся проблема у вологості пластику. Так що потрібна річ, не просто так її придумали. Можна купити, є за СМС системи, у кого гроші побільше, прямо з сушилкою, можна окремо сушилку, а можна зробити самому. Всім пока, до зустрічі, а я буду думати, як зняти відео і зробити сушилку і показати для вас.